Укриття на 1000 осіб у Луцьку приведуть до ладу. Про це повідомляє Волинська обласна прокуратура. Справа у тому, що там знайшли чимало порушень.
Прокурори зверталися до суду, адже було з'ясовано, що через невжиття суб'єктом господарювання необхідних заходів укриття, яке може слугувати сховищем для тисячі осіб, було не готове до експлуатації. Встановлено у ньому було пошкодження повітропроводів, також відсутність противибухових речовин. Відтак у суді прокурори домоглися зобов'язання балансоутримувача привести це укриття у стан готовності.
За втручання прокуратури судитимуть і мешканця Рівненщини, який незаконно рубав дерева у національному парку Цуманська пуща. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі.
Слідство встановило, що 13 листопада минулого року житель сусідньої Рівненщини за допомогою бензопили зрізав дерева у національному парку Цуманська пуща. Ці його дії були виявлені працівниками поліції, коли він уже перевозив зрізану деревину до себе додому. Відтак чоловіка судитимуть за такі дії і зауважу, що Кримінальний кодекс передбачає за такий злочин покарання у вигляді позбавлення волі аж до 7 років.